Виникла необхідність у нас просто е, задля ефективності, задля енергозбереження перевести групу дитячого садочка до приміщення гімназії. Щоб це зробити, ми, звичайно, в гімназії виділили дві кімнати, два класи з препараторськими. От е, це, виходить, чотири кімнати, в яких ми вирішили помістити одну групу, яка, на жаль, залишилася в нашому селі, е, і перевести їх до Дібрівської гімназії. Протирадіаційне укриття є в нашому закладі освіти, воно стоїть на обліку. От, е, має, я вважаю, що задовільний стан, обмежено придатне, але чому обмежено придатне? У нас відсутня пожежна сигналізація. Проектно-кошторисну документацію ми виготовили в цьому році. Сподіваємося, що, можливо, будуть кошти, ми виготовимо і зробимо пожежну сигналізацію. А так укриття обладнане е, для діток е, садочка є кімната окремо і для всіх учнів нашої гімназії.